Кримський міст активно руйнується, доживає свої останні дні. На незаконні зайві конструкції після ударів Збройних сил України почалася деградація самої конструкції. Кримський міст потребує екстреного ремонту. Там відбувається деградація конструкції після завданих влучних ударів Збройних сил України. Про це повідомляє телеграм-канал АТЕШ. Партизани цього року звітують про те, що на мосту відбувається деградація конструкційних елементів мосту, що призводить до осипання його окремих частин. Ставлення до його стану стає тим часом з боку окупантів дедалі більш зневажливим, уже ніхто не приділяє йому належної уваги. Також варто зазначити, що кількість комплексів ППО в Криму продовжує зменшуватися, що робить міст ще більш вразливим, зауважують партизани. Збройні сили України неодноразово завдавали ударів по Кримському мосту, спричиняючи серйозні пошкодження та тимчасово ускладнюючи його використання. Удари мали на меті не лише пошкодження, а й підрив довіри до здатності Росії захищати свою інфраструктуру. За даними Інституту вивчення війни, якщо удари Збройних сил України зруйнують Кримське місто, здатність Російської Федерації підтримувати окупацію півострова знизиться. 8 червня британська розвідка повідомляла про те, що росіяни перекидають свої баржі для захисту Кримського мосту. Але очевидно, що це їм не допоможе. В Білгородській області тим часом палає майданчик для зберігання палива. Ось так руйнуємо, або вона сама у них руйнується, логістику ворога та засоби, якою вони можуть ту логістику підтримувати. Росіяни, звісно, заявили, що це Збройні сили України, поплакалися і пожалілися на атаку дрона. В населеному пункті Ютанівці стався вибух. Дрон атакував майданчик для зберігання палива на території Волоконівського району. Там почалась масштабна пожежа. Про це повідомив місцевий губернатор В'ячеслав Гладков. За словами Гладкова, у населеному пункті Ютанівці в результаті атаки дрона стався вибух залізничних резервуарів для зберігання палива. Наразі відомо, що на майданчику, де був резервуар, почалася масштабна пожежа. У вибуху традиційно звинуватили нас. Збройні сили України за допомогою безпілотного літального апарату атакували майданчик для зберігання палива на території Волоконовського району. Внаслідок вибуху сталося загоряння резервуарів, повідомляє настоящий Гладков, губернатор регіону, в якого знову настоящі проблеми. Пише він про це в своєму телеграм-каналі. Пожежними розрахунками здійснюється гасіння пожежі. Інформація про наслідки уточнюється. Всі оперативні служби працюють на місці, написав Гладков. Раніше, 8 вересня, на всій території Білгородської області Російської Федерації оголошувалася ракетна небезпека. Зокрема, вибухи чули жителі Білгорода та села Таврово в цьому районі Білгородського району. Губернатор області В'ячеслав Гладков повідомляв про роботу протиповітряної оборони. Між тим, сьогодні зранку, зараз продемонструємо у своєму свіжому зведенні, Гладков повідомив, що в Білгороді внаслідок повітряної тривоги, атаки пошкоджено буцімто 9 місцевих об'єктів, 4 приватні будинки та 2 офісні будівлі. Осколками посічено 12 легкових автомобілів. Також у місті стався спалах сухої трави, як вони кажуть. Це, ну, звісно, вони ж постійно горить тільки трава. А співробітники МНС намагалися загасити пожежі. В Білгородському районі селища Дубове та Майське, села Журавлівка, Нечаївка, Микірське, Шагарівка також, за повідомленням і версією Гладкова, зазнали атак від боєприпасів, від обстрілу безпілотників. Звісно, буцімто працювала система ворожа протиповітряної оборони. Пошкоджено приватне володіння, жаліється Гладков, один автомобіль та ангар виробничого підприємства. У Борисівському районі в селі Березівка внаслідок атаки дрона у приватному будинку вибиті вікна. У Валуйському міському окрузі по селах Новопетрівка та Солоття, а також хуторю Рябики випущено 3 безпілотники, жаліється Гладков. Пошкоджено 2 приватні будинки, адміністративну будівлю та легковий автомобіль. У Волоконівському районі по хутору Старий випущено 11 боєприпасів в ході 3 обстрілів. Також за допомогою безпілотників буцімто атакували, і точно бачимо, що результат є, щоб туди не прилетіло, майданчик для зберігання палива на території Волоконівського району. Загоряння резервуарів сталося і відбувається далі. Але Гладков каже, що осередки самого спалаху буцімто було ліквідовано. В Грайворонському міському окрузі по селищу Горьківський та селах Дронівка, Новобудівка Перша та Пороз випущено 5 боєприпасів в ході одного обстрілу і пошкоджено буцімто 3 безпілотниками. Кілька приватних будинків, 2 автомобілі та газель. У Краснояружському районі у селищі Прилісся, селах В'язове, Колотилівка та Попівка випущено 11 боєприпасів. Постраждалих і руйнувань немає. Ну то треба збивати просто краще, а не звинувачувати, що буцімто це ми обстрілюємо їхні регіони. В Шебекінському тривожному окрузі, який ще називають міським округом, по самому Шебекіну, Масловій пристані, Нові та Волжанці, відомі нам уже всім назви, також не обійшлося спокійної ночі, там не вийшло, ну а тому що війна повертається на територію країни-агресорки, все логічно і закономірно.